Добрий день, сьогодні у нас буде декоративна штукатурка гротто. Спочатку наноситься кварцовий ґрунт. Він наноситься просто валіком. Можна наносити прямо по стартовій шпаклівці. На даному разі ми наносимо по штукатурці гіпсовій. Наноситься просто валіком. Береться валік, витягається кварцовий ґрунт і помаленьку, помаленьку розкатуємо, щоб не обризати. І так робимо цілу стіну. Кварцовий ґрунт служить для того, щоб оцей кварцовий ґрунт від FeidalCoatings_UA. Кварцовий ґрунт наложується для того, щоб потім легко шпаклювалося Максик Антдекор. Потім по антдекору дається фейдал. Дається глазурь теж від фейдалу. Глазурь служить для того, щоб захистити акрилову декоративну штукатурку. Ось ми прокварцували стіни. Вийшов такий пісочок. На 20 квадратів пішло 8 кілограм. Можна кварцувати два рази. Тепер будемо чекати до завтра. 8 годин воно має підсохнути. Ось у нас стіни підсохли, пройшло 8 годин, стіни сухенькі. Ми починаємо наносити декор. Для декору нам потрібно ось такі шпатлі, шпатель, щоб натягувати, і проста десятка. Приступаємо. Береться маска, наноситься на стіну, наноситься на товщину зерна. Практично на здер. Заповняємо всі прогалини, щоб було все рівненьке, гладеньке.
Після того, як нанесли квадратний метр, беремо валік і валіком робимо пуперишку. Дивіться, яка виходить фактурка. Даємо підсохнути хвилин 10-15 і по ньому вже можна давати островки. Що підсохла наша шубка, ми встигли перешпаклювати всю кімнату, дати шубку. Тепер наносимо декор. Для зручності беремо кришку з ведра. Сюди накидаємо маси. Наноситься декор дуже просто. Є у нас така гладілка. Нею набиваємо собі, робимо такі островки і переносимо їх на стіну хаотичними рухами. Торцуємо. У нас буде фактура гротто, хто називає карта світу. Теж будемо давати час висихання до 20 хвилин, поки не вбере трохи вологу, потім будемо глянцювати, формувати малюнок. Де треба, можна доложити. От таким методом наноситься грот. Наторцували ми три стіни, тепер їх приглажуємо. Беремо шпатликом легосенько, приглажуємо кінчики. Не тиснемо, просто заглажуємо хаотичними рухами. Вниз, вверх, вбік. Надаємо малюнок.
На цій стіні вже видно, як малюнок виходить. І тепер пригладжуємо нашу фактуру. Надаємо їй блиску. Тут є мраморна крихта, надає блиск. Останній етап буде покривання лазур'ю. Гротто у нас підсохло, ми його зашліфували. І тепер фінішне покриття. Фінішне покриття виконується лазурь. Ми взяли в матовому кольорі від фірми Feidal. Для цього нам потрібно валік, пензлик, щоб в кутики заходити, низи, верхи, попри плінтус. І такий стягувач, щоб стягувати, щоб було рівномірно, щоб не було потьоків. Береться валік, макається і наноситься лазурь. Лазурь наноситься два рази. Вона захищає наш матеріал. Після цього, після лазурі можна його мити, нашу стіну. А так ми пройшли квадратний метр. Пензликом поправили попри багети, попри кутики, багети. Не жаліємо, мастимо добре. І збираємо щіткою, щоб не було потьоків. І так проходимо всі стіни. Краще цю операцію виконувати вдвох. Один наносить, другий стягує пензликом і щіткою.
Ми будемо стіну наносити два рази. Кінцевий результат покажемо пізніше. Ось закінчили об'єкт. Вже всі фінішні роботи зроблені. Для досягнення цієї красоти гротто ми використовували марку FeidalCoatings_UA. На матеріал надається знижка до 25%. Кому потрібна така краса, дзвонимо. Не встидаємося. До побачення.